Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Boroda Game. Це dredge, човник, який намагається вижити в великому світі, <laughs> скажімо так. Ми з вами минулого разу закінчили на тому, що збирали наших крабів, тому ми продовжуємо з того ж самого місця. Збираємо краболовки, збираємо крабів. У нас там з'явилися нові краболовки, тому мені цікаво, скільки вони коштують, що вони, ну, чому вони кращі, що вони можуть принести. Зараз будемо це все дивитися, але спочатку нам потрібно це все позбирати. Ви розумієте, це займає певний час, бо їх у мене багацько. Так, продаємо крабів, ще плюс 60. Так, давайте ми одразу відремонтуємо їх і скинемо ті, що вже полагодили. Так, за 75 всі. Окей. І вони тепер мають бути в мене аж... Ні, а вони так само на 3 дні. А чому? А які тоді ці нові будуть на 5? Да, бачите, оці нові будуть на 5. Так, тут бонус мутації плюс 2, улов 2 в день, 2-3 в день. На цих більше ловиш, а ці живуть більше. Ну, давайте ми... Скільки він їх хоче? За 50, за половину. А я не впевнений, що вони мені вже принесли прибуток. Таке собі справа. Ну, давайте купимо оцю. Просто щоб... Ух ти, які вони зручні. Бачили? Так, а якщо я ще раз зайду... А, ні, не буде, окей. Ну ладно, я прийду ще раз наступного разу. Так, попливли. Краболовки, будь ласка. А це що? Це сітка. Сітка, я поняв. А, така я і сітку що, чого ти? А, мені з нею треба постійно плавати, я поняв. Так, бульк. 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 Тут забираємо. Не ту забрав, до речі. Бульк. Ага, нема. Добре. Так, все закидав. Ух! Притик прям забили. А чого я цю не викинув? А чого я її не викинув? Так, проста ловушка для крабів. А це що? Так. Не поняв. Ну, взяв я її, що мені з нею робить? А як мені її викинуть?